Остання статистика ринку державних облігацій К Н Р демонструє вкрай негативну тенденцію. Наразі за довгостроковими бондами спостерігається дуже низька ставка, а держави, як і муніципалітети, не виконують плани із залучення через емісію облігацій. Якщо емісію не спинити або якимось інакшим чином її запобігти, то ми побачимо, що ціни на облігації обваляться, а облікову ставку прийдеться підвищувати. Що створює серйозні фінансові ризики як і для тримачів бондів, так і для емітентів. Тобто зараз ми будемо говорити з вами, як Китай ходить по лезу ножа і справді потрапляє в серйозну проблемну пастку. З вами Валентин. А попередньо хочу сказати, якщо загалом ви хочете розумітися на фінансових інструментах, як їх використовувати, то у нас є школа Останнього капіталіста, де є чудові базові і не тільки базові курси з інвестування, і загалом фінансової грамотності і економіки. Будемо раді вас бачити, посилання на школу буде в описі до цього відео. Отже, що там взагалі сталося з ринок борг міцний стержень К Н Р? Китайські інвестори не дуже восхищаються дохідностями у китайських акціях. Економіка країни буксує через низку чинників. Ми про ці аспекти вже багато говоримо і, звісно, пишемо на нашому телеграмі. Посилання на телеграм і відповідні пости, як китайська економіка страждає, буде в описі до цього відео. Долучайтеся, у нас багато якісної цікавої інформації. Але якщо коротко, через відсутність нормального внутрішнього попиту, а китайці все менше зараз споживають, тому що не бачать хорошого майбутнього у своїй економіці, і паралельно з тим, що на китайські експортні товари вводять мита, то через це все не дається досягти тих показників макроекономічних, які хотіли в партії. А без хороших результатів і перспектив ринок акцій зростати не буде. І от в пошуках, де ж вкласти свої гроші, китайські інвестори поклали око на державні облігації. Це створило надзвичайно високий ринковий попит, що через ринкові закони зменшило ставку дохідності. Вона досягла історично найнижчого значення. Зараз довгострокові десятирічні облігації К Н Р дають дохідність на рівні всього дві цілих дванадцять сотих відсотка. Навіть у Є С і Штатів, чиї економіки значно стабільніші за китайські, бонди мають більшу дохідність. А вона, нагадаю, є дзеркальним відображенням ризикованості інвестицій. І, власне, в цей момент на ринок виходить Міністерство фінансів Китаю, у якого є план залучення коштів державного боргу. Проблема в тому, що на початок вересня план не виконаний навіть наполовину. Мінфін має ще виконати на два трильйони шістсот вісімдесят мільярдів юаней розміщення, це приблизно триста шістдесят мільярдів доларів. В цій сумі і запозичення державні, і муніципальні, тобто розміщені окремими містами чи областями для фінансування різної діяльності. В нормі таке розміщення відбувається поступово, раз на місяць або на квартал, в залежності від типу та строковості. Але, як кажуть наближені до Міністерства фінансів економісти, щось завадило певні фактори нормальному розміщенню. І от зараз, коли, по суті, ринок облігацій нагрітий, таке от розміщення може привести до багатьох фінансових проблем. Звісно, в першу чергу шарахне по роздрібним інвесторам, ціни на облігації можуть впасти від десяти до сімдесяти відсотків.
Це, звісно, не знищить депозити торгівців, але точно вдарить по їх інвестиційних гаманцях. Але цього у Національному банку Китаю сильно не бояться. Як то кажуть, проблеми індіанців шерифа не колишуть. За кого вони дійсно бояться, це за традиційні і інвестиційні банки, які постійно вкладаються у державні борги. Зазначений обвал цін на них може дуже боляче вдарити по банківському балансу, що у кращому сценарії загрожує необхідністю докапіталізувати проблемні банки. Але і звучать більш серйозні побоювання. Наприклад, у двадцять третьому році за схожою причиною збанкрутував Silicon Valley Bank. Тоді банк спіймав прям подвійний удар. З одного боку, Ф Р С С Ш А підняла облікову ставку, що викликало значне падіння ціни на короткострокові бонди. Вони є значно чутливішими до коливань облікових ставок. А Silicon Valley Bank, як виявилось, отримав немалу частку своїх активів саме у коротких бондах, на чому і погорів. А з іншого боку, значне підвищення вартості грошей дуже не сподобалося стартапам, які були основною клієнтською базою ес ві бі. Ті почали закривати свої рахунки, тим самим позбавляючи банк ліквідності, аби закривати дірки. Ну, ефекти ви могли бачити, тоді трясло всю банківську сферу в С Ш А і впав не тільки ес ві бі, під ударом були і інші банки. У Китаї таких специфічних банків немає, але є загальна проблема для всієї системи – це падіння споживання. Однією з найважливіших статей, на чому банки заробляють, це кредити. Споживчі, іпотечні і так далі. Тобто споживання тримає доходи банків. Так от, що споживча сфера, що іпотечна, що бізнесова наразі в кризі в Китаї, і це чітко видно і по банківській системі. Нові кредити беруть неохоче, гроші лежать на депозитах. Власне, класична картина економіки в рецесії. А тепер уявіть, що в таких умовах хоч якісь доходи банків, а саме в облігаціях, знецінять такою емісією. Трендець для економіки Китаю підкрадається з дуже цікавої сторони. Ситуації, звісно, не позаздриш. З однієї сторони, економіці Китаю потрібні гроші, і без них вони далі не можуть тримати свою систему, зокрема свої дурні дотації виробникам. А з іншої сторони, якщо далі так от облігації розташовувати емісійно, то вдарить по всьому, і, зокрема, по тих, хто їх купляв. Тобто руйнується економіко-фінансовий механізм. Через таку невизначеність Народний банк Китаю говорить про можливість запровадження так званого контролю кривої дохідності. Це коли Центробанк за допомогою інтервенції на ринок облігацій вручну коригує вартість, а відповідно і дохідність облігацій, вирівнюючи її до певного ідеалу кривої дохідності. В ідеальних умовах вона має виглядати як дуже помірна гіпербола, найнижча дохідність у короткострокових бондах і поступове зростання у довгострокових, так як вони за рахунок своєї дюрації накопичують більше ризиків. Такою стратегією користувались довгий час Банк Японії та Резервний банк Австралії. І хоча вона і є досить суперечливою в своїх наслідках, але її дієвість все-таки доведена. Одна лише проблема: для того, щоб це зробити, ринок облігацій має мати більшу частку від В В П, ніж є в К Н Р сьогодні.
Наразі ринок внутрішнього боргу в Китаї складає приблизно шістдесят п'ять відсотків В В П, чого відверто малувато. Для розуміння, у Японії станом на середину минулого року, коли вони все ще використовували контроль кривої дохідності, за Банком Японії було більше сорока трьох відсотків усього державного боргу, який тоді ж у двадцять третьому році складав двісті сорок три відсотки В В П країни Сонця, що сходить. Тобто контроль дохідності буде мати або мінімальний, або навіть руйнівний ефект, так прогнозують економісти. Загалом через це вільна торгівля, як принцип основний економіки нині, перестане існувати. Загалом запасаємося попкорном, адже проблеми є не тільки в К Н Р, а й у московитів, і куди їх зараз ця криза заведе, незрозуміло. Є, звісно, ідея, що С Ш А і Європа не дасть впасти К Н Р, адже це серйозний торговий партнер, але разом з тим трохи впасти можна дати, аби під міцний стержень Сі Цзіньпін затряслось крісельце. І це надзвичайно важливо. Щось він дуже сильно восхитився своєю владою, монополізувавши її остаточно. Ну а для нас проблеми в економіці К Н Р – це гарні новини, не дивлячись на те, що, звісно, буде трясти світову економіку. Але С Ш А з Європою впораються, а отже і нам допомога буде. А от допомога Рашці схлопнеться. Вже зараз Китай дуже тисне на ціни щодо нафти, а буде ще більше. ОПЕК прикручує як може видобуток, але тому теж є край. Справа в тому, що вже, наприклад, бюджет Саудівської Аравії пішов в дефіцит, і не тільки їх, вони вже страждають від відсутності заробітків. Довго тримати ОПЕК не зможе видобуток, прийдеться розгойдуватися, а отже ще більше бити по цінах на нафту. Тож чекаємо, сподіваємося, ця криза справді зіграє в першу чергу на нас, а не на наших ворогів. До зустрічі!